Друзі, вітаю, це Андрій Дрозда. Сьогодні ми з вами оглядаємо карту бойових дій, ситуацію на фронті і навколо нього станом на 27 березня в Україні. Фронт між Мар'їнкою і Вугледаром у Донецькій області залишається найбільш інтенсивною ділянкою фронту. Там десятки ворожих штурмів і атак. І водночас біля Авдіївки росіяни поступово уповільнюються. І загалом можемо сказати, що там працює перша лінія оборони, доволі ефективно, яку вибудували наші військові. Ну а тим часом Україна може отримати 1,5 мільйона снарядів за чеською ініціативою. Це значно більше, ніж очікували. Чому так, поговоримо згодом під час нашого огляду. Крім того, з'явився звіт ООН про російські воєнні злочини на фронті, зокрема про розстріли полонених. Про це теж будемо говорити. Ну а в Криму таємничим чином гинуть передчасно російські строковики. І все це відбувається в одній вже конкретно відомій частині. Так само будемо говорити про південь і що там в Криму насправді відбувається. Отже, починаємо наш огляд із, знову ж таки, Харківщини і Білгородщини, двох регіонів, які межують між собою, розділені державним кордоном, з одного боку Україна, з іншого Росія. Хоча, ну, ми завжди жартуємо, що Білгород – це майбутнє Білгородська Народна Республіка, а не зовсім Росія. Зрештою, колись це було українське місто, не так давно, років 100 тому Білгород говорив українською. І, зрештою, зараз ми спостерігаємо, що це місто постійно обстрілюють, якісь снаряди туди летять, дрони, знову ж таки, і ця ніч була не випадковою, ну, не винятковою, скажімо так, і не випадковою, звичайно, так само. Вони випадково туди летіли безпілотники в великій кількості. От місцевий губернатор, знову ж таки, Гладков писав про 18 повітряних цілей збитих. Не тільки дрони, але, ймовірно, судячи з тих відео, які ми там бачимо, які фіксували місцеві мешканці, знову були задіяні реактивні снаряди з різноманітних РСЗВ. Росіяни пишуть, що це вампір задіються, але ми в цьому, скажімо так, не впевнені. Ось характерний розрив, подібний, скажімо так, на розрив реактивного снаряда. Вже сьогодні із Шебекіно з'являлися кадри, якийсь дим там підіймається. Ну, буквально щойно з'явилися ті кадри, ми ще їх показувати не будемо, треба перевірити, що там сталося, але кажуть, дрон в Шебекіно прилетів. Отже, продовжуються атаки Білгородщини повітряні. Ну, а з боку Білгорода в бік Харкова летіли шахеди. Летіли вони не лише в бік Харкова, але й до Ізюма долетіли зрештою. Взагалі Харківщина от знову опиняється під ударами ворожих БПЛА камікадзе, ракет різноманітних. Ну, Ізюм взагалі бачимо глибше зовсім розташоване місто по території Харківщини. Вже більше 100 кілометрів ці шахеди пролетіли туди. Але вони, ну, для них це взагалі не відстань, зрештою не 100 кілометрів, а набагато більше, тому що шахеди, як ми знаємо, росіяни запускають із Курщини, з Курської області, тобто це кілька сотень кілометрів вони подолали. Перш ніж Ізюма дісталися, там були вибухи, більшість шахедів збито, але не всі. В самому ж Харкові, як ми знаємо, ситуація складна, місто в важкому становищі через удари по енергетиці, яку поступово відновлюють, ну але обстріли останніми тижнями тривали чи не щодня, тому складно там зараз і мешканцям Харкова, і владі якраз давати собі раду із цими викликами. Ну і крім того, Новочеркаську ГРЕС атакували ракетами невідомого походження, принаймні про це пише телеграм-канал Астра. По їхніх джерелах 25 числа, це значить ще позавчора, уламки двох балістичних ракет, збитих системою ППО, знайшли в 500 метрах, пів кілометра біля цієї ДРЕС Новочеркаської. Нібито не було постраждалих. Досі не з'явилася якась офіційна інформація про цей інцидент. Ну, не знаю, якими балістичними ракетами могли обстрілювати з українського боку цю Новочеркаську ДРЕС. Я нагадаю, де взагалі розташований цей об'єкт. Це південь, це Ростовська область, поблизу Ростова-на-Дону. Ось ми бачимо місто Новочеркаськ. Там, до речі, є штаб однієї з армій російських, 8-ї загальновійськової. І там дуже потужна електростанція розташована, яку раніше, 24 числа, атакували дрони і атакували успішно, вона горіла. Ну, а тепер вже російські телеграм-канали пишуть про якийсь ракетний обстріл. Ну, теоретично, ну, що це могло бути? Точки У, я не знаю, чи добивають на таку відстань, у них там менший ресурс, менша дистанція ураження цілей, наскільки я пам'ятаю, 125 приблизно кілометрів. Ну, а тут, ну, поза 200 точно довелось би цій балістичній ракеті пролетіти. Можливо, це була, скажімо, С-200 перероблена, якщо ми приймаємо версію, що цю ДРЕС знову обстрілювали з боку України, скажімо так, якщо це не якийсь вкид з російського боку. Ну, тим часом, власне, бачимо, що прикордонні регіони досі залишаються активними у сенсі бойових дій та обстрілів, тому про них ми згадуємо в огляді нашої карти. Ну, а ще сьогодні нагадаємо, що у нас є важливий збір для прикордонників, саме які здійснюють глибинну розвідку, дорозвідку на території ворога. І йде мова про, зокрема, екіпаж, який працює розвідувальним безпілотним авіаційним комплексом «Сірко». Є така українська розробка, і виконують наші прикордонники розвідку там на пів сотні кілометрів і глибше по ворожих позиціях На території, яку займають росіяни, так і включно з територією РФ, очевидно, і на фронті так само. І прикордонникам потрібно авто, надійне, маневрене авто, його вже знайдено. Цей Volkswagen Touareg чекає, поки його викуплять, і доступна ціна абсолютно. Ми бачимо, що зібрали ми з вами силами якраз аудиторії огляду карти бойових дій вчора понад 80% необхідної суми. Залишається зовсім небагато, тому я прошу вас донатити і долучатися до цього збору. Ви от бачили щойно на екрані реквізити, за якими можна це зробити, або ж зайти на сторінку нашого сайту Fund24 TV.ua нашого фонду, і за QR-кодом, який з'явився на екрані, теж запрошую донатити. Тут кожна гривня дуже важлива, тим паче, що залишилось менше 20% від необхідної суми. Впевнений, що ми сьогодні до кінця дня цей збір закриємо, дозбираємо для наших прикордонників. І дякую кожному нашому глядачеві, хто вже долучився, хто вже цей збір, зокрема, підтримав. Отже, далі повертаємося до подій на полі бою. У нас по Куп'янському напрямку Синьківка опинилася під ворожими обстрілами. Писали про це у звіті Харківської ОВА, що от Петропавлівка, Синьківка, інші населені пункти прифронтові, вони під обстрілами постійними. В цьому якраз немає особливо нічого нового. Ми знаємо, що на напрямку Куп'янському лише одна ворожа атака була зафіксована в районі Іванівки, тобто тут Орлянка, Ягідне, Іванівка, і ця атака була безуспішною. Тобто, знову ж таки, Куп'янська частина фронту, вона порівняно у нас контрольована і спокійна. Далі ми зміщуємося південніше, значно південніше вже на межу Луганщини і Донеччини, на Лиманський напрямок. І тут біля Лиману продовжуються активні бойові дії біля села Терни і Ямполівка. Ми про них постійно зараз говоримо і детально говоримо, оскільки тут росіяни прагнуть вийти на річку Чорний Жеребець, і їм залишається близько 2 кілометрів дистанції пройти, аби вийти на ці рубежі. Бої зараз точаться у балці Кругла біля Тернів, і без суттєвих змін за минулу добу вдається ворога стримувати тут, хоча бачимо, що підібралися росіяни по цьому відрізку доволі близько до сіл Терни і Ямполівка. Про важливість цього району ми говорили детально в минулому випуску. Сьогодні витрачати часу не будемо. Хто хоче, повернеться, перегляне собі, чому росіяни так прагнуть вийти на цю річку і тут перерізати от цілий район, власне, біля Лимана, біля Ямполя для логістики наших військ. Було відбито 13 атак противника в цьому районі. Це і Терни, і Ямполівка, і район Діброви, Серебрянського лісу чи Сріблянського лісу, і також нижче Включають в цей район у звітах і Білогорівку, село, яке обороняють наші десантники, і також район Спірне Веселе, північніше Соледару. Це фактично теж Сіверський район ведення бойових дій навколо міста Сіверськ. Ну, така ситуація, 13 атак по такому великому доволі шматку фронту. І по Бахмуту можемо сказати, що знову ж таки ворог концентрує всі свої сили, зусилля, щоб якомога ближче підібратися до Часів Яру або Часового Яру, яке я його часом називаю. 7 ворожих атак за минулу добу були безуспішними, були відбитими. Просування ворога не було зафіксовано, але ми знову ж таки фіксуємо бої в Іванівському і також особливо гарячою є ділянка між Богданівкою і дорогою на Хромове. Отже, тут ця дорога Часів Яр-Хромове, також залізниця, яка поруч, є двома ділянками, де ворог особливо активно штурмує, атакує, прагнучи вийти на східні околиці Часового Яру. Ситуація ускладнена тим, що досі немає достатньої кількості людей і боєприпасів, які би могли ворогу протистояти. Тут активніше, скажімо так, відкидати ворога. Тобто вдається лише росіян стримувати, завдавати їм великих втрат. Але от проводити активні контратакуючі дії поки що наші військові тут не можуть, і є на це об'єктивні причини. І згадуємо також і Кліщіївку по цьому району, де ворог теж атакує. Зараз з'явилося ось тут напрямок ворожого удару, з'явився біля водойм на схід від Кліщіївки. Тут за залізниці росіяни намагаються вилізти, вибратися і штурмувати місце, де колись було село Кліщіївка. Просування, знову ж таки, і успіху ворог тут не мав. По Авдіївці ми фіксуємо вирівняний фронт на захід від Авдіївки. Від цього він простішим, цей фронт не став, цей шматок, фрагмент фронту, відрізок. Від Бердичів і аж до фактично Первомайського, Невельського всюди відчутні ворожі штурми. І ми бачимо, що ця ділянка буквально поцяткована цими червоними стрілочками, які вказують на напрямки ворожих ударів. Це приблизно 16 кілометрів дистанції від Бердичів до Невельського по прямій. Однак всюди тут ворог намагається прориватися, штурмувати. І було відбито 9 атак росіян на цій ділянці, на напрямку Авдіївському, ну, або як його тепер вже називають, власне, напрямок, не знаю, на Селидове, на якраз західні наші населені пункти націлений тут ворог. Ну, коротше кажучи, фронт на захід від Авдіївки, він далі палає. Тут далі продовжуються активні штурмові дії ворога, протидія з нашого боку, бої на околицях Орлівки, бої за Семенівку, куди ворог прагне просунутися за водойм, які є фактично зараз такою от лінією фронту, які дозволяють стримувати ворожі атаки.
І бої за Бердичі продовжуються всюди, безуспішні ворожі атаки за минулу добу. Тобто фактично фіксуємо, що ця лінія фронту, лінія оборони наша працює. Хоча багато хто прогнозував, що зуміють далеко зайти далі росіяни після того, як вони окупували Авдіївку. Однак ця перша лінія фронту діє, працює і вдається тут ворога стримувати вже багато тижнів. Ну, навіть от в районі Тоненького, де були невигідні по місцевості позиції для наших військ, все одно загальмувати росіян вдалося і завдати їм тут великих втрат. По Мар'їнці, от далі у нас починається, напевно, найактивніша ділянка фронту, де теж усюди вдалося стримати ворожі пориви, прорвати фронт і на Красногорівку, і на Георгіївку, і нижче на Побєду. Це ці три виступи біля Мар'їнки, вони чітко на карті читаються, отже є Мар'їнка по центру, і ось ці, власне, такі спроби наростити щупальця з боку ворога, от на Красногорівку північніше, на Георгіївку село західніше і на Побєду південніше. Всюди росіяни намагаються наступати, і увага, от від Мар'їнки нижче до Новомихайлівки, а це не так далеко, це от зовсім поруч, було нараховано поза 20 ворожих атак. Тобто 20 плюс разів, більше 20 разів ворог намагався проривати тут оборону наших військ і не вдається їм тут поліпшити своє становище. Часто говорять про цей напрямок, також включаючи Вугледар і прилеглі населені пункти, навіть Времівський виступ, оскільки тут бої теж відбуваються локального характеру, однак їх не так багато. Йде мова про завітне бажання, про, зокрема, напрямок на Старомайорське, Урожайне. Тут теж були спроби росіян атакувати за минулу добу. І ділянка Приютна Новодарівка, теж ворожу атаку тут було зафіксовано. Всюди без змін, та й біля Мар'їнки без істотних змін по карті. І ще робота. Ми також оглядаємо наш уже нам знайомий плацдарм. Отже, за підтримки авіації тут росіяни штурмували 7 разів, атакували, і так само без змін по карті. У нас фактично складніша ситуація тут біля Вербового, як ми знаємо, східніше, однак і тут ворог не просунувся. В тому ж напрямку на Запоріжжі було знищено і ворожий ЗРК «Бук», що важливо, оскільки це дуже цінні засоби, скажімо так, збиття небесних повітряних цілей. І ось цей БУК було виявлено нашою розвідкою, аеророзвідкою, навели хаймарси на БУК, і він красиво детонує. Тобто ми любимо відео з буками оглядати ще й тому, що вони вибухають красиво, ці комплекси зенітно-ракетні. Отже, це оператори 3-го окремого полку ССО під час своїх розвідувальних дій зафіксували на запорізькому напрямку цей бук у полях. Бачимо, доволі відкрито він стояв. От, очевидно, намагалися збивати якісь або працювати по якихось повітряних цілях, чи то по літаках, чи то по дронах з Бука росіяни. Ну а натомість потрапили під удар хаймарсів і його було знищено. Ця система ППО потрапила у звіт нашого генштабу днями, тому от бачимо тепер вже і візуалізація з'явилася. Ну а крім того, тут же на Запоріжжі було знищено таку непересічну самохідну артилерійську установку ворога Нона С. Вона на гусеницях рухається. Крім того, ще і КАМАЗ вантажівку накрили Хаймарсом наші військові. Зафіксували теж з аеророзвідки у лісопосадці цю техніку ворожу. Наш підрозділ аеророзвідки Люфтваффе зафіксував і навів відповідно Хаймарс на ці одиниці ворожої техніки. Самохідна артилерійська установка Нона С – це основна така система для повітряно-десантних аеромобільних військ, для підтримки їхньої артилерії. Ось пляма вигоріла, де ця Нона стояла, і більше ніколи її там не буде. Знищили, власне, цю САУ наші військові. От такі от новини у нас, власне, по півдню країни. Ще от є у нас по Кринках коментар, зокрема від Наталії Гуменюк. В Кринках плацдарм не змінився аж ніяк, тобто бої там продовжуються, там перебуває невелика кількість наших військових, але активно по ворожих позиціях і групах, які штурмують плацдарм біля Кринок, працюють українські дрони, FPV-дрони, авіація. І, зокрема, Наталія Гуменюк прокоментувала, що постійні втрати російських штурмовиків в районі Кринок становлять 60-70% особового складу. Вони постійно продовжують ці штурми і зазнають аж таких великих втрат. Ну і ще у нас по півдню країни є така байка, ну, яку я розкажу виключно як фактично у жанрі такої воєнної байки. Я не знаю, чи це бувальщина, чи справді це сталося, але активно я бачу в різних там і телеграм-каналах розганяють, і в телеефірах цю історію. Знову ж таки, я наголошу на тому, що тут джерело не дуже надійне. Йде мова про телеграм-канал «Кремльовська табакерка». Вони часто пишуть щось цікаве, яке підтверджується, скажімо так, з фронту, про цікаві випадки і конфузи. В цьому випадку я поки що підтвердження не бачив такого достовірного, але ну, чисто посміятися, окей, зійде. А якщо це ще й підтвердиться, ну то взагалі тоді дійсно неймовірний випадок із життя російських окупантів. Отже, йде мова про те, що росіяни зібралися поклонитися праху їхнього полководця Суворова. Ми знаємо, що цей прах нібито Шойгу наказав возити десь фронтами для того, аби підбадьорити російських окупантів, власне, підняти їхній бойовий дух. І от зібралися вони якоюсь кучкою офіцерів, аби це знову ж таки сталося десь на півдні України, в Запорізькій області, до речі.
аби віддати шану Суворову, його праху. І в цей момент по цих російських офіцерах прилетіло із, знову ж таки, Хаймарса або якогось високоточного озброєння. Сталося це в минулої п'ятниці, як пишуть якраз на цьому телеграм-каналі. А прах Суворова привезли із Криму. Його, як і планувалося, цей прах нам будуть возити по всій лінії фронту. Далі цитую цей телеграм-канал. «Собрали офицеров вокруг праха Александра Васильевича помолиться, поговорить. Ошибкой было собрать их близко к линии фронта в одном из пунктов управления войсками. Прилетел снаряд. В итоге, к сожалению, четверо погибших и семеро раненых, рассказал нам источник в Минобороне. Другой источник подтвердил факт трагедии и сказал, что прах Суворова пострадал, но незначительно». Що само по собі смішно звучить, як прах може постраждати, це ж прах уже, тобто це останки якісь. Защитил его специальный бронированный ящик, в котором возят останки Александра Васильевича. Ну і так далі. Коротше кажучи, така якась байка, я насправді поки що саме так це сприймаю, ну але чисто, щоб трошки, ну, погуморити, підняти собі настрій, піде, так би мовити. Ну і тепер про серйозне. В Криму, зокрема у Перевальному, базується 126-та бригада берегової охорони. І там відбуваються якісь дивні події. Там, власне, регулярно самоліквідуються, скажімо так, російські строковики. Вже три таких подібних випадки, ну, тобто люди там стріляють в себе і так далі. За 5 місяців три таких випадки, коли за таємничих обставин в цій частині гинуть строковики. Один із офіцерів, коментуючи одну таку подію, росіянин, звичайно, офіцер, так, місцевий, сказав, що один цей строковик помер через тугу за батьківщиною. Тобто прийняв таке рішення, бо от не міг перебувати далеко від там свого рідного села чи містечка. Ну, все це якраз строковики, які не можуть там, значить, ніяк уникнути військової служби, вони по закону підлягають, досить там молоді, значить, ці росіяни. І от вже третій такий випадок, чи то вони бояться, що їх на фронт будуть відправляти десь в Кринки, наприклад, штурмувати, чи з інших причин, але от чи просто там така атмосфера нестерпна, що не дивно, так, у російській воєнній частині, де панує дідівщина і взагалі, ну, повний, скажімо так, беззаконня і безлад. Тому, ну, от є, очевидно, об'єктивні причини, що це сталося вже втретє за 5 місяців. Як то кажуть, один раз випадковість, два збіг обставин, а три – це закономірність. Ну, але нам три мало, скажімо так, хочеться, аби таких випадків було багато, масово по російській армії, і не лише зі строковиками. Ну, вони є, ці випадки, очевидно, просто не завжди ми про них розказуємо і не ведемо такої статистики. От статистику ведуть в Організації Об'єднаних Націй. Там провели такий, завершили звіт стосовно воєнних злочинів російської окупаційної армії. І в ООН зафіксували якраз страту 32 українських військовополонених за останній період. Це йде мова про від 1 грудня 2023 року до 29 лютого 2024 року, тобто трохи більше року охопили, і навіть не трохи більше року, це останні тільки місяці, перепрошую, так, це грудень минулого року і от кілька останніх місяців. І за цей короткий термін на 32 випадки якраз от таких страшних злочинних от проявів з боку ворога. І якраз крім того, в цей звіт війшли дані про те, як поводяться росіяни з українськими військовополоненими, ну, які здалися в полон і вижили так, то провели 60 інтерв'ю з нашими військовополоненими, там якісь страшні речі вони абсолютно розказують, ну, але зрештою, ну, саме це і відбувається в російському полоні з військовополоненими. Є і випадки катувань, є і випадки різних знущань, в тому числі сексуальне насильство і так далі. Про це все розповідають ті, хто провів інтерв'ю з представниками ООН, відповідної комісії, яка збирає дані про такі злочини з боку Росії от стосовно військовополонених. Ну і щодо розстрілів, то 32 розстріли – це дуже багато, причому за доволі короткий період. Це значно більше, значно більше, аніж за будь-який попередній період відзначають у цій комісії від ООН. Ну і що тут можна сказати? Це хіба що документи для майбутніх кримінальних справ, процесів судових і так далі. Поки що доводиться лише фіксувати цю страшну реальність. Ну і принаймні в цьому сенсі ООН роблять корисну абсолютно роботу. І наприкінці ще про добру новину. Чехи кажуть, що Україна може отримати 1,5 мільйона снарядів за чеською артилерійською ініціативою. Раніше йшла мова про 800 тисяч. Зараз, як стверджує міністр закордонних справ Чехії Ян Ліпавський, то ну, зараз можна розраховувати на 1,5 мільйона, знайшли більше. Скажімо так, про це пише і Bloomberg, зокрема. І от якраз бачимо цю статтю на наших екранах. Тобто мова йде про те, що чехи знайшли такі резерви в різних країнах, на різних континентах. Це і Південна Америка, і Африка, і Азія. Не розголошують постачальників, не розголошують країни, які погодилися допомогти, щоб Росія не завадила цим угодам. Але, як заявив Ян Ліпавський, міністр закордонних справ Чехії, ми можемо зробити набагато більше, ніж спочатку оголошена кількість. Мова була про 800 тисяч боєприпасів, а зараз йде мова про 1,5 мільйона як потенційний обсяг. Це залежить від готовності інших країн профінансувати от такі угоди, які Чехія зараз укладає з постачальниками снарядів, боєприпасів. Тому чехам величезна подяка за те, що вони роблять, тому що снаряди ці дуже необхідні, і навіть от уже підтверджені угоди про те, що снаряди починають надходити Україні, вони змінюють поведінку на фронті наших військових, ситуацію на фронті, прийняті рішення. Вже, умовно кажучи, можна собі дозволити більше вистрілювати у ворожому напрямку, ніж це було раніше, бо кілька місяців дуже сильно економили наші військові, не знаючи, коли ж почнуть надходити снаряди, якими будуть наші резерви на весну і на літо. Друзі, на цьому дякую вам. Це сьогоднішній наш огляд завершено. Якщо вам сподобалося, ставте лайк, пишіть коментар під відео, і це дуже важливо, нагадую. Не лінуйтеся, напишіть буквально там декілька слів. Можете критику писати, я завжди за конструктивну критику, але це допомагає нам рухатися, розвиватися на YouTube, збільшувати нашу аудиторію. І побачимося вже завтра під час нового огляду карти бойових дій. До зустрічі!